Яку таємницю ти скоро дізнаєшся? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Так, яку ж там таємницю ти скоро дізнаєшся? Думайте про себе. Хто прийшов до мене на розклад, хто ви? Людина впевнена в собі і в завтрашньому дню. Взагалі незалежна ні від кого, ні емоційно, ні матеріально, розумна, красива, забезпечена, вміє заробляти гроші, вміє ними користуватися. Плануєте щось на майбутнє, але можете навіть тут за потреби допомогти рідним і близьким. Тут така ви добрячка вийшла. Тож, яку таємницю ви скоро дізнаєтесь? Ця таємниця стосується якогось чоловіка, в якого ви закохана. І це тут буде для вас удар. Прям удар. Чому? По-перше, чоловік на відстані, і ви вдвох складали вже плани, там працювали над стосунками, вкладалися в ці стосунки. Але тут до вас прийде інформація про те, що чоловік з вами поступав несправедливо. Тут зрада. Дійсно зрада, у вас буде конфлікт, і чоловік, ви поставите крапку на цих стосунках. Дійсно була зрада, і ви про це дізнаєтеся. І скажете йому до побачення або прощай.